Привіт усім! Сьогодні, сьогоднішнє відео хочу посвятити такій трошки навіть не просто ремонту, а проблемі, така як от мокра коробка автомат. Автомобіль КІА Soul A M перша генерація дві тисячі десятого року. Автомобіль вже п'ятнадцять років, пробіг триста тисяч. Коробка звичайний гідротрансформатор виробника фірми Aisin. <clears throat> Не знаю, в чому причина. Ось така вся в маслі. Перша думка, коли побачив, я гадав, що сальник. Ось. Е, ну, але точно ще не знаю. Хочу зараз її помити, повністю витерти всі потьоки з допомогою хімії, щоб було все чистенько. Поїздити деякий час, день-два буквально, і подивитися, звідки мастило. Тому що дуже швидко тут появляється. Ось. По коробці поки все добре, я за рівнем дивлюся, трошки доливаю, <clears throat> тримаю рівень в нормі самої коробки автомобіля. Але поки що причина мені невідома. Сальник попередньо придбаний, який стоїть в коробку. От. Тут, виходить, бублик і там вже на ньому сальник. Можливо, це він. Бо поки що мені не зрозуміло, де це воно і чому, і як тече. Якщо подивитися, там герметик, герметик, все сухо. Я гадав, що можливо ось тут ззаді, де є патрубки, але це, ось не знаю, чи буде видно, але не так, патрубки на масло охолоджувач також сухі, приєднання хороші. Ось. Ну, витираю, катаюсь, наблюдаю і вже потім зніму, можливо, щось побачу. І як буду ремонтувати дану проблему. І так, я вимив всю коробочку, завів, поїздив, буквально трішечки. І ось, не знаю, чи буде видно, але ось тут же ободок масла, ось таке оце оранжеве набігло. І знайшов причину, де тече, тече із-под щупа. Ось так, там все в маслі, ось ручейок тече, я заглядав зверху на нього, там масло. Можливо, кстати, коли заводиш, не тече, бо, можливо, рівень уходить, а коли відпрацьовує, масло все набігається, рівень якби піднімається і звідси тече. Це нічого страшного, щуп відкрутиться. Тут ми поміняємо колечко герметизуюче і ущільнимо. Все одно буде йти знімати, зняття піддону, заміни оливу, заміни фільтра тут стоїть.
Ось так, значить, це все дуже добре. Що хочу сказати, що помітив, що ось тут намазаний герметик, ну так не по заводському, і видно, що болтики кручені, і оця слівна кручена, що хтось крутив, хтось міняв. І це дуже добре, що автомобіль не проїздив там, зараз вже пробіг триста тисяч на одному маслі А К П П. Тобто до мене мастило мінялося, фільтр мінявся, і це мене дуже радує. Тепер я заміню мастило на оригінальне Hyundai. Ну, що далі відео покажу. Все, на цьому буду закінчувати. Потьок знайшов, сальничок тримає. Вон там у нас маховичок видно. <clears throat> Ось. Все. До зустрічі на каналі. Всім пока.